Всім привіт, з вами Славік, і це продовження нашого з Арсеном летсплею по Майнкрафт з модами. Просто ми переселилися на клієнт один два п'ять, бо тому що один два п'ять менше лагає і менше вмістимість модів, е, ну, з два рази більше модів має. Давайте приступимо. Тут нас зразу дають книжечку таку з рецептами. Ну що ж, давайте виживати. Як всі знають, першим ділом нам потрібно добути дерево. Ось дерево. Йдем, йдем, збиваємо дерево. Також тут є мод Тумблер, який дозволяє швидко здобувати дерево. Як бачите, в мене тут залагало, так вибачайте. З, з текстурки трошки затуп-, затупіли. Це овечки, насправді. До речі, за овечки треба нам трошки шерсті. Отак, моє солодке овечко. Так, думаю, трошечки цього хватить. Дехто може назвати мод Тумблер читерським, але я думаю, що це просто мод, який додає більше реалістики Майнкрафту, тому що зрубувати дерево це якось тупо. Ну, в смислі, зрубувати дерево до кінця там. Ну, маленький в мене запас слів. Давайте дивимося. Йдемо далі, далі. О. Що за фігня там була така? Щось похоже на літак чи що? Також в цьому моді є мо-, мод на зброю. Я забув як він називається. К бєні матері. Що за що, літак? Кілько мило. Так, підійдемо поближче, візьмемо меч в руки. Йо-моє, це воєнна база. Народ, це воєнна база. Так, чого ви в мене не стріляєте? А, я поняв. Це, оказується, вони воювали між собою і зелені захопили базу в червоних. Кльово. Літак великий. Ноха. На ньому пише. Ого, який великий. Сильний пацан з пулеметом в руках. Кльово. Ті з калашами стоять. Той з чим? Той теж оцей, а це тут хто? Цей снайперкою там стоїть. А ти хто? Якісь крапочки. А ти? А ти стоїш з кольтом, кльово. Тут що? Йо-майо. Так, це залагало. У мене в інвентарі якогось мило появилися патрони.
Вибачайте, це простий лаг. Я не брешу, я не, не читерив, це самий простий лаг. Йо-майо. Е-е-е. Кльово. Арбалет, шістдесят чотири болта. Ножики. Дофігіще ножиків. Стародавній дробовик. Патрони до дробовика і мушкет. Ніфіга собі. Давайте покидаємо трошки ножиків. О! Так, не попав молоко. Поп... Не, ні, не попав. Ну, пробуємо ще раз здалека. Блін. Мене хтось. Блін, що за карапочки? ем пе п'ять! Кльово! Клас. Так, а тут а що? Во, тут оце пальне і патрони до базуки, і базука. Кльовісімо. Так, народ, нам потрібен портфель. Це срочно. О, цей вугілля, парашути. Кльово. І вони мене за це не б'ють. Те, що я забираю їхнє майно. Кльово. Так. О, машинки, кльово. Так, там. О, кльово, там ще літак є. Давайте сядемо в машинку і поїдемо. Машинка не їде, тільки повертає. І, і вона має якось заправлятись. Чекай, як вона має заправлятись? Може, просто взяти. Чекай, бензином чи вугіллям? Ну. Так вона заправляється. Вугіллям ні. А ну, о, щось включив. Car, fuel. Ні, не хоче. Блін, я викинув вугілля, я долбойоб. Ой, вибачайте за мат. О, кльово, пішов. Воно працює. О, і тут можна кльово, тут в машинці можна ставити цей. Всяке різне, це типа як ще один інвентар. Прикол. Це прикол. Так, кльово, кльово. Прикольно. База. Воєнна база, ё-моё. Парашути, ножики. Так, отже, беремо дробовик і йдемо за коровами. Нам потрібен рюкзачок. Корови. Ось корови.
Пеу! Кльово. Дробовиком стріляю, навіть зараз вам продемонструю. Бачите? Якими пульками. Одна така пулька може вбити. О, ще корова. Не попав. Так, давайте. П'ю, двох зразу. Вот это прикол. Так, тут курка. На нас вже дві ці шкіри. А, чорт, дофіга м'яса і тільки дві шкірки. Фігово, фігово. О, ні, не дві, вже три. Ще не помиляюсь. О, кльово, більше. Так, я не пам'ятаю, так. Три, три. Нам потрібно вісім шкірок. Ще трошечки. Так, сім. О, ще одна шкірочка і все. Все? Ні, не все. Так, я думаю, це остання корова. Чорт. Є. Блін, але це така везуха, ми знайшли базу, кльово. Якщо хто не знає, це реально є такий мод, ви не подумайте, я там перед тим, як створювати цей світ, я не читерив, не строїв це все і зараз не роблю вигляд, ніби я це все знайшов. Я вам серйозно кажу, тут є такий мод. Кльово. Шкіра. І база. Так, давайте зробимо верстачок. Чи якісь шняги. Так, давай. Так, о, рюкзак. Кльово. Так, як я його можу покрасити? Ні, я його не можу покрасити. Так, давайте покладемо в рюкзачок щось. Так, заберемо. Е, заберемо звідси все. Е, так, почекайте секунду. Арсен, будь ласка, заткнися. Так, продовжуємо. Поставимо сюди це. Ми вже граємо сім хвилин. Ми маємо грати десять хвилин. Летсплеї будуть записуватися так. Так, я їх не можу вдарити, правда? Ні, не можу. Блін, на всього дивіться, М шістдесят. Кльово. Нам махає головою. Ха, странний поц. Так, дуже жаль, що я не можу літак забрати. Це реально жалко, що він не випадає.
Ладно, не буду його зайвий раз бити. Фух, прикол. Так, стоп, в мене є ідейка. У мене є ідейка. Давайте зламаємо машинку, заберемо звідси все. Так, відкриємо наш портфельчик. Поставимо наш портфельчик С, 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 С. Парашути візьмемо. Також зробимо, я хочу зробити таке опитування, яку музику ви слухаєте. Ви не бійтеся, нічого вам за це не буде, якщо ви скажете правду. Ми, нам просто цікаво, що зараз слухають діти нашого віку. Бо я думаю, дорослі люди не, не дивляться наші летсплеї, тому що їм це не, це не цікаво. Іменно так. Так, ну що ж, давайте сідаємо в наш літачок. Як я пам'ятаю, вроді би R. Так, ставимо сюди бензину. Ставимо бензину, не лагати. Так, ось воно заряджається. О, в смислі, не заряджається. Так, давайте еф п'ять і ми зараз будемо літати. Також ще цей мод трішечки тупенький тим, що на літаку ви не можете приземлитись. Іменно так. Може, і може, може і тут можливо приземлитися, але я не вмію. Хух, ну, вже потрібно закінчувати. В общем, моя текстурка мого Стіва залагала. У мене навіть голови не видно. Отже, всім дякую за перегляд, з вами був Славік. Арсен скоро теж буде знімати цей летсплей. Вірніше, не буде знімати летсплей, бо тому що я йду в табір. Такою моєю дуже доброю знайомою, її звати Каріна Мандибур. Фу, ви не знаєте її, це точно ж. Е, ну, в общем, дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки. Па-па!
Алло?
Алло!
Прикольно. Чуєш, а може оселитися на воєнній базі? Славік.